Свого часу на території парку був кінотеатр «Комсомолець», літній кінотеатр та каруселі. Тепер цього немає. Натомість з'явилося кафе «Колиба». Саме цей заклад став каменем спотикання на громадських слуханнях. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році майновий комплекс передано в оренду на двадцять п'ять років агропромисловій фірмі «Галичина». Про це зазначив заступник міського голови Михайло Білоус. Вона й отримала дозвіл на будівництво колиби. Тепер заклад зданий в експлуатацію, проте власник не зареєстрований. Та ще й виявилися деякі незаконні факти.
Управління направило клопотання про приведення у відповідність проекту землеустрою, який порушено з поруш... погоджено з порушенням законодавства. Перевіркою також встановлено, що агропромислова фірма «Галичина» використовує вищевказану земельну ділянку всупереч вимогам статті сто двадцять п'ять сто двадцять шість Земельного кодексу без правовстановлюючих документів. Відповідно до рішення міськради двадцять шостого нуль третього дві тисячі восьмого року номер тисяча сто п'ятнадцять агропромислова фірма «Галичина» згідно з актом прийому передачі від тринадцятого нуль третього дві тисячі восьмого передала, а відділ управління комунальним майном прийняв матеріальні цінності на території парку за винятком кінотеатру «Комсомолець».
Громадські слухання міська влада провела, щоб почути голос громади із приводу нашого парку та його подальшої долі, зазначив Михайло Білоус. І голос таки довелося почути. Політики, депутати та прості мешканці міста сміливо висловлювали думки.
Ви завернули все в папірці в слово інвентаризація. А я би вважав, що ви би мали написати зменшити площу парку. Не інвентаризація земель парку, а ви хочете зменшити площу парку і ви маєте аргументувати, для чого вам потрібно зменшувати. І тоді появиться предмет для розмови. Розкажіть, наскільки ви хочете зменшити? Ми зрозуміли, колиба. Колиба вже побудована, на ту площу ви хочете зменшувати.
Майже гектар віддано під колибу. Це аж тепер я почув, що якісь є документи про те, що вона будувалася, бо на депутатські запити від середини дев'яностих років відповіді тодішнього уряду було, що ніяких кінців нема. І всіх склалося враження, що самовільне будівництво. Але раз ви знайшли, честь вам і хвала. Ще одне. Частина парку приватизована, тобто відлучено від парку, там, де це кафе е, напроти швидкої до, до Любис. Тобто знову частина парку вже не парк.
Я рахую, що не, не, в парку недопустимо там щось будувати. Я там виріс, і е, там колись були ті качелі, був кінотеатр. Ну нема вже кінотеатру. У нас ще в центрі стоїть кінотеатр, може краще меценату запропонувати той кінотеатр. Качелі, я думаю, е, ну, зараз якщо ми комусь ще дамо частину того парка під будівництво качель, це буде, я так думаю, те саме, що було з Галичиною. І качель не збудують, а побудують знову ж там колибу чи кафе і так далі. Ну, кафе вже там є колиба.
Гарно вона зроблена. Ну, дійсно, було там колись е, е, та е, столова е, від Карпат, пивний бар, я, я, я її навіть пам'ятаю. Вже вони там її збудували, вже дійсно туди люди може, можуть і зайти. Що там ще треба будувати в парку?
Міський голова Юрій Овчаренко запевнив, у громади ніхто нічого забирати не хоче. Навпаки, треба врешті навести лад із парковими зонами Коломиї. В першу чергу визначити їхні межі.
Наша мета справді визначити земельну ділянку, яка вона має контури і скільки вона буде мати гектарів. Наша ціль правильно назвати, щоб ми змогли бодай каруселі збудувати, або якийсь оздоровчий, наприклад, комплекс, чи той самий кінотеатр. От в цьому вся суть.
До слова, Коломийський парк належить до пам'яток садово-паркового мистецтва. Згідно із чинним законодавством, будь-яке будівництво на цій території заборонено. Це стосується навіть карусель. Щоб змінити ситуацію, треба змінити назву. Наприклад, наш парк може стати ландшафтним. Виходить, будівлі в парку наразі незаконні.
Людина у двотисячному році отримала дозвіл, у дві тисячі шостому році здала в експлуатацію. На початку дві тисячі шостого року, в січні місяці. Щоб всі розуміли, що двадцять шостого березня були вибори. Ми до цього не маємо відношення. На всякий випадок, щоб це розуміли. Для до здачі в експлуатацію. Людина збудувала, затратила кошти. Ми з вами радимося. Ми цій людині, грубо кажучи, прощаємо, даємо цю землю чи зносимо? В оренду, так за це йде мова. Ми судим, ми сьогодні судимося за те, чи маємо право дати в оренду землю. Судимося, чи ми... От ми дали рішення надати в оренду, е, був протест прокурора, і зараз ця справа в суді.
Міська рада договір оренди із агрофірмою «Галичиною» розірвала, проте територія, де колись був кінотеатр «Комсомолець», і надалі знаходиться в оренді цієї фірми. Тому присутні думали, чи затвердити межі парку, враховуючи ту ділянку. А ще, звісно, що ж врешті зробити із колибою.
Будувати будь-що, це моя особиста пропозиція, заборонити в парку. На місці цього кінотеатру заасфальтувати і ставити майданчики і все, що для того треба. В Коломиї є достатньо заможних людей, які можуть на цю благородну справу вкласти кошти як меценат. Ну а я думаю, що колибу треба узаконювати, але додатково треба довантажувати зобов'язання. Бо тільки до колиби їздять машини по парку. Розумієте, дітки прийшли подихати свіжим повітрям, а нюхають що? Угарний газ від автомобіля.
І вислови не зовсім тверезих відвідувачів.
Ну то так, тут є проблема, і за це має відповідати вже цей власник. Бо ми, в принципі, не є комуністичним суспільством, щоб зараз піти в реприватизацію. Є ще один спосіб. Він віддає колибу в місто у власність. За це получає на п'ятдесят років в оренду колибу, міська земля, колиба наша, і на нього головне вплив є. Сьогодні ви віддаєте йому в оренду землю і забудьте. Далі вивозите за нього сміття, городите паркани, Ми можемо піти на такий варіант. Подивіться, як наші чільники держави в Конча-Заспі будують будинки. І це є власність держави.
Є дві карти, які стосуються території нашого парку – польська та радянська. Вони, звісно, відрізняються площею. Отож присутні мали можливість проголосувати за пропозиції затвердити межі парку без кафе «Любисток», на яке, до речі, є вся документація, і без колиби. Другий варіант із колибою та з кінотеатром. Власне, за цю пропозицію проголосували сорок три із шістдесяти трьох присутніх. Три особи були проти. Також проголосували за розірвання договіру із Галичиною щодо кінотеатру.
Було озвучено, що ми недобре робимо, що не робимо інвентаризацію в кінці кінців парку, тому що Коломию чекає потужні інвестиції з впорядкуванням парку. І тому це ми сьогодні винесли, щоб ви розуміли, що міська рада була проти цих інвестицій, а тільки за те, щоб там була паркова зона.
Варто зауважити, таких активних громадських слухань не було давно. Тішить, коломияни таки небайдужі, вони цікавляться майбутнім рідного міста.